Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і знову хотів би поговорити з вами сьогодні про перевірки. А саме, які перевірки є при закритті ФОПа, який термін для цих перевірок, як вони проходять та чи може взагалі ФОП закритись без проходження перевірок. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок та підписатись на канал, аби не пропускати мої наступні відео. Також хочу вас попросити про допомогу нашим воїнам ЗСУ. Хотіли б попросити вас допомогти поставити їм на озброєння трофейний БТР вартістю 400 тисяч доларів. Яким чином це можна зробити? Даним БТР потрібні колеса. Донедавна колеса до таких БТР можна було придбати лише на території країни-окупанта. Але нещодавно на території нашої країни відкрилися декілька підприємств, які також приймають замовлення на виготовлення таких колес. Вартість одного такого колеса 42 600 гривень. Тому, будь ласка, долучайтесь, можете кидати свої донати за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Любий ваш донат, навіть 5-10 гривень, допоможуть покращити ситуацію і зібрати необхідну суму. Отже, повертаємося до нашої теми. Серед багатьох підприємців я доволі часто чую таку думку, що подав заяву на закриття ФОПа, подав ліквідаційні звіти і все, більше нічого не потрібно, ніяких перевірок більше не буде, можна про ФОП забути. Це трошечки не так. Для початку, дозвольте я нагадаю вам, що ФОП перебуває на обліку у податковій як платник податків і зборів та платник ЄСВ. І отут вступають нюанси по закриттю платника податків і зборів і платника ЄСВ. Ці дві процедури від себе, одна від одної відрізняються. Як платника податків і зборів ФОП знімають з обліку тоді, коли фіскали отримують інформацію з єдиного держреєстру про припинення підприємницького статусу. Згідно підпункту 1 пункту 11.18 порядку номер 1588. Тобто ніби зв'язку з податковою перевіркою тут немає, правда?
Але, тим не менше, у фіскалів є право на проведення позапланової документальної перевірки у разі, коли розпочато процедуру припинення юридичної особи або підприємницької діяльності ФОП згідно підпункту 78.1 і 7 ПКУ. Дехто з юристів може сказати, що з огляду на специфічний процес припинення ФОП, сказати, що є якийсь початок процедури припинення, не зовсім то й можна. Тож ніби підпункт 78.1.7 ПКУ у разі закриття ФОП застосовувати буде некоректно. Однак, на мою думку, все ж таки податківці мають право провести перевірку, тому що мораторій, заборона на позапланову документальну перевірку у зв'язку з припиненням ФОП у період воєнного стану не було встановлено. Про це зазначено у підпункті 69.2 та 69.2.1 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. А ось вже коли ми говоримо про закриття платника ЄСВ, то тут чітке правило. Платника ЄСВ ФОП знімають з обліку тільки після проведення документальної перевірки. Згідно абзацу 11 частини 1 статті 5 закону 2484. Прошу вибачення, 64. І у цьому випадку так само йдеться про підпункт 78.1.7 ПКУ. Зверніть вашу увагу, що з 1 серпня 2023 року перевірки щодо ЄСВ у рамках процедури припинення ФОП дозволені на період воєнного стану. Але зауважте, що платник все одно лишається на обліку податківців, але вже як фізособа платник податків, яка отримувала доходи від провадження підприємницької діяльності. Тепер поговоримо про те, як проходить перевірка. Який період можуть перевіряти? Взагалі, фіскали за загальним правилом можуть перевіряти період у 1095 днів, тобто 3 роки, згідно пункту 102.1 ПКУ. Але у цьому випадку є велика кількість але, вибачте за тавтологію. По-перше, нюанси щодо старту податкового строку давності залежно від тієї чи іншої ситуації. По-друге, на період карантину та воєнного стану строки давності призупинялися і в деяких випадках зараз призупиняються. Причому там досить багато нюансів. Загалом можна сказати, що у підсумку от 3 роки можуть перетворитися у 5 років.
Усе залежить від конкретної ситуації. Однак, хай вас не збивають з пантелику збільшені строки зберігання первинки та інших документів, пов'язаних з оподаткуванням, визначені у пункту 44.3 ПКУ. Нагадую, що у цій нормі вказано, що у разі ліквідації платника документи за період його діяльності не менше, ніж 1825 днів, що передували даті ліквідації, установленому законом порядку. І ці документи мають передаватися до архіву. Так от, це не дає право підприємцям перевіряти період у 1825 днів в будь-якому випадку. Бо одна справа – строки зберігання первинки, інша справа – період для проведення перевірки. Це різні речі загалом. Далі, як швидко можуть прийти на перевірку? Строки для проведення цього заходу контролю законодавством не встановлено. Це визнають і самі податківці, тобто вони можуть призначити перевірку будь-коли. Обмежені фіскали по факту лише строками податкової давності, які, як вже зрозуміло, в умовах карантину та воєнного стану не такі вже й маленькі, і на практиці вони часто не сильно й поспішають з її призначенням. А що як у платника немає доступу до первинки через війну? Нагадую, що в цьому випадку платник має повідомити податківців про те, що він втратив доступ до первинки або ж вона була знищена. Порядок такого повідомлення визначено у підпункті 69.28 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. Також про нього можна почитати у статті «Не зберегли первинку, особливості у воєнний стан». Посилання я залишу під цим відео. Почитайте, буде для вас корисно. Крім того, у цій нормі чітко було зазначено, що платники, які подали повідомлення про втрату документів через війну, не підлягають перевірці щодо зазначених у цьому повідомленні податкових звітних періодів, у тому числі після завершення воєнного стану. Зверніть увагу, тут йдеться не про відсутність доступу, а саме про втрату документів. Також варто пам'ятати, що у податківців є право відмовити у застосуванні положень підпункту 69.28 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. Тож заява про втрату документів від платника має бути все-таки вмотивованою, тобто можуть бути посилання на якісь докази.
Якщо ж говоримо про повідомлення щодо відсутності доступу до первинки через війну, то перевірку керівник податкової, його заступник або інша уповноважена особа можуть взагалі призупинити, згідно того ж підпункту 69.2.1 підрозділу 10 розділу 20 ПКВ. І це може тривати доти, доки виявиться, що первинка таки знищена, ну або ж доступ до неї був відновлений. Щодо перевірок ЄСВ. Який період можуть перевіряти? Якщо ФОП був зареєстрований до 1 січня 2011 року і раніше перевірки не проводилися, то податківці перевірятимуть його з 1 січня 2011 року. Саме тоді адміністрування ЄСВ було передано фіскалам. А ось періоди до 1 січня 2011 перевірятиме Пенсійний фонд України. Як правило, на практиці перевіряючий робить запит до Пенсійного фонду і отримує інформацію щодо ЄСВ за період до 1 січня 2011 року. Якщо ж перевірка щодо ЄСВ таки проводилася, то перевірятимуть період з моменту цієї попередньої перевірки і по поточну дату. Не забувайте, що строки давності для перевірки щодо ЄСВ не працюють. Згідно частини 16 статті 25 закону 2464. Як швидко можуть прийти на перевірку? Строки для проведення цього заходу контролю так само законодавством не встановлено. Тобто вони можуть призначити перевірку будь-коли і навіть строками давності фіскали тут не обмежені. А тепер найцікавіше питання, чи можуть взагалі не перевіряти? Так, можуть. Існують навіть методичні рекомендації щодо організації роботи комісії з розгляду питань доцільності, недоцільності проведення перевірок фізичних осіб у зв'язку з припиненням платників та форми висновку до перевірочного аналізу щодо недоцільності проведення перевірки, затверджені наказом ДПСУ від 13 вересня 2020 року номер 499. Вибачте, 15. Мої очі мене підвели, вибачте.
Зокрема, в цих рекомендаціях зазначено, що ФОП закриють без перевірки, якщо буде дотримано одночасно такі умови. Подання звітності з нулями або не подання такої звітності за умови відсутності об'єктів оподаткування або показників, які потрібно відображати у декларації, з урахуванням строків давності зі статті 102 ПКУ. Далі, подання звітності з ЄСВ. Відсутність відкритих рахунків у банках або відсутність руху на таких рахунках протягом строку давності, визначених у тій же статті 102 ПКУ. ФОП не отримував підприємницький дохід від податкових агентів. Ну, до речі, ось цей момент досить таки спірний. ФОП не отримує інші види доходів від податкових агентів, окрім отримання доходів, які не оподатковуються або якщо з них було утримано податки податковим агентом. У ФОП не було найманих працівників, або ФОП не нараховував, не виплачував фізособам винагород за цивільно-правовими договорами. У ФОП відсутній податковий борг, заборгованість, недоїмка з ЄСВ або відсутня заборгованість за іншими підконтрольними податківцям платежами. У ФОП відсутні розстрочені, відстрочені, реструктуризовані суми платежів, саме пов'язаних з податківцями, а також відсутні оскарження рішень фіскалів у адміністративному судовому порядку та або відкриті виконавчі провадження. Йдеться як про перевірки щодо ЄСВ, так і щодо податків та зборів. Також податківці у категорії 110.07 БЗ зазначають, що перевірка при знятті з обліку ФОП після припинення проводиться за наявності інформації, яка може свідчити про заниження або завищення податкових зобов'язань, порушення вимог підконтрольного податківцям законодавства. Ну, наприклад, ви порушили теж законодавство щодо ліцензії, алкогольних, там, тютюнових, пальних і таке інше. Або ж ви порушили закон про РРО ПРРО. Тож перевірка таки може бути. Однак, все-таки не завжди. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна консультація стосовно закриття вашого ФОП, можете звернутися до мене за посиланням або на мій інстаграм, або ж на електронну пошту, як вам зручно. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Бережіть себе. Пока.